Всім привіт! Дуже хотіла подякувати за збір кожному, хто долучився, за всі-всі поширення. Е, Я реально в шоці. Е, Я не очікувала такої підтримки і взагалі дуже переживала, дуже хвилювалась. Уже контактую із людьми, де можна придбати Starlink, е, і буду шукати, де можна придбати детектор. Е, Дуже вдячна, братик передає всім е, безмежну подяку, вітання. Е, Він дуже щасливий і не вірив взагалі е, в те, що це можливо. Е, Він дуже розчарований у фондах, в нього був поганий досвід е, співпраці з волонтерами. І я дуже хотіла, е, аби е, він не розчаровувався. І ось це сталося. Я просто моя, мої дружбани, дружбанчики, подружки, ви самі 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 лучші. От, дякую, що ви є.